Всім привіт! Сьогодні я готую картопляники з м'ясом, або, як їх ще називають, картопляні зрази з фаршем. Для приготування вам знадобиться картопля, яйця, будь-який фарш, чорний молотий перець, сіль, борошно, цибуля. Всі складники та пропорції будуть в описі під відео. Давайте готувати! Картоплю почистили, порізали, залили водою, посолили, поставили на вогонь та варіть до готовності. Поки картопля вариться, обсмажуємо фарш на сковорідці в олії. Фарш потрібно поперчити, посолити, перемішати. Фарш вже трошки обсмажився, а отже час додати цибулю і перемішати. Перемішуємо і ще трошки посмажимо. Ось так виглядає начинка. Цибулька стала прозорою, а фарш обсмажився. Начинку я зняла з вогню та виклала в окрему ємність для того, щоб вона охолола і з нею було зручніше працювати. Картопля вже зварилась. Одразу воду зливаємо і одразу картоплю переминаємо. І треба, щоб наше пюре остило до кімнатної температури. Картопля вже остила, додаємо трошки перцю меленого. Вбиваємо яйця. Додаємо борошно. Та замішуємо тісто. Тепер я хочу показати, як я формую самі картопляники. Звісно, можна викладати тісто на стіл, робити з нього кульки, далі розкачувати, і так далі, але я цього не роблю. Дивіться, як я робитиму. Змочую ручки водою. Це, щоб тісто не липло до рук. Відщіпую такий от кругляшочок тіста, роблю кульку. Можна ще раз змочити руки водою. На долоні прямо розплескую. Ось так.
Тепер в центр кладу начинку. І ось так формую пиріжок, зводячи края, заліплюючи їх. Тепер роблю таку гарну більш-менш форму. Обмакую в борошні і смажу на пательні. Ось такі картоплянички в мене вийшли. Дякую, що додивились це відео до кінця. Також я дуже вдячна тим, хто репостить мої відео, ставить лайки та пише коментарі. Всім смачного!